А для чого Ісус прийшов у світ? І здається, що сьогодні, зараз, має розпочатися остання проповідь із цієї серії, яку ми з братами погодилися взяти для вивчення у 2023 році. Якщо ми доживемо, наступна неділя, це вже буде святкова неділя, свята, з нагоди приходу у світ Христа. І можна буде проповідувати, для чого Христос прийшов у світ, але це вже буде не ця серія. Я хочу сказати, що приблизно 25 проповідей було проголошено. І сьогодні остання проповідь, для чого Ісус прийшов у світ – принести суд. Ми знаємо місця, які кажуть, що <clears throat> Христос першого разу прийшов принести не суд, а спасіння для цього світу. Ми всі знаємо, що написано в Івана 3,16, а наступний вірш і ще один після нього говорить такі речі. 3,16, 3,17, бо Бог не послав свого Сина на світ в час першого приходу, щоб він світ засудив, але щоб світ через нього спасся. Як же ж, прийшовши у світ під час першого приходу, Христос сказав, що я прийшов принести суд. Але перше, я хочу звернутися до дітей. Сьогодні ми плануємо дитячу проповідь, але у вас є 10 секунд, щоб відповісти на таке запитання. Кожна відповідь – це 50 гривень. Де в Старому Заповіті ми знаємо про сліпих людей? Час пішов. Хто може з Старого Заповіту згадати про якусь сліпоту, про сліпого чоловіка, сліпу жінку, сліпих людей? Хто з дітей може сказати? Ну, з дорослих, думаю, можете сказати, ну наш час вийшов 10 секунд. Давайте так. Це для дітей ще завдання. Це вже буде приз по 20 гривень. Я даю підсказку. Ви можете згадати Старого Заповіту сліпого суддю? Хтось з дітей може сліпого суддю?
А діти до якого віку?
Ті, що з ложечки їдять маленької, мама кормить. Самсон, молодець, сліпий суддя. Добре, ти виграв. Тепер це з Нового Заповіту. Хто може назвати сліпого апостола?
Новий заповіт, сліпий апостол. Павло. Правильно. А ще, окрім цього, ми будемо читати з Євангелія від Івана, 9 розділ, про сліпонародженого. Але давайте всі разом, просто так, щоб зробити якісь такі тренувальні вправи для нашого розуму. Всі, хто знає щось про сліпоту в Біблії, де це написано? Я хочу натякнути нам всім, розпочати, що про сліпоту багато в Писанні написано. Може, не більше інших предметів, але це і не якась така дуже вузька тема. Сьогодні також остання проповідь, мабуть, із книги Друга царів, і там написано про сліпоту багатьох людей. За часів пророка Єлисея. Вони прийшли в місто Дотан, де жив Єлисей, і оточили те місто. І слуга Єлисея дуже злякався. А Єлисей сказав: Боже, відкрий йому очі. І що Єлисей побачив? Так, військо ангелів, яке стояло, захищало його. Також є один чоловік на ім'я Вар Ісус, <clears throat> який противився апостолу Павлові. Вартимей, і, мабуть, Вартимей був зі своїм другом, тому що в Євангелії одному написано, що їх було двоє. В 9 розділі від Івана описується про зцілення сліпонародженого. В перших 34 віршах про фізичне зцілення цієї звичайної людини, справжньої людини. А з 35 по 41 вірш розказується про духовну сліпоту і чи буде вона зцілена. 9:39 від Івана. І промовив Ісус: «На суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, або невидющі, або сліпі. Я прийшов у цей світ, щоб бачили невидющі, а видющі, щоб стали незрячі». І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: чи ж і ми невидющі? Ми також сліпі? Запитали в Ісуса. Відказав їм Ісус: якби ви невидющі були, то не мали б гріха. Якби ви були справді сліпі, то не мали б гріха. А тепер ви говорите: бачимо, той ваш гріх зостається при вас. Ісус проходив і побачив сліпонародженого. Учні запитали, хто згрішив? Батьки його згрішили, що в них така дитина народилася? Чи, можливо, він сам згрішив, але він не міг згрішити, бувши в утробі своєї матері. Питання, мабуть, стояло так, чи Бог знав наперед його майбутній гріх, яким він згрішить десь у своєму житті, і не дав йому очей. Ніхто не згрішив, ні він, ні батьки, відповів Ісус. Це для того, щоб слава Божа, діла Божі з'явились на ньому.
І далі Ісус сказав: доки я в світі, я світло для світу. Він далі зробив грязиво, це було в суботу, і робити грязиво, тобто мішати пил з своєю слюною, це було вже робота, мішання чогось. Помазав йому очі і сказав: піди умийся в купальні Силоам. Цей чоловік сліпий пішов, його повели, мабуть, туди він пішов сліпим, назад повернувся зрячим. І люди, які дотримувались закона Мойсеєвого, як вони вважали, що вони дотримуються, у них виникло дуже велике питання, дуже велика суперечка з Ісусом. І ми можемо, не читаючи цей розділ, знаючи цю історію, євангельську, сказати такі речі про те, що говорить цей зцілений. Спочатку, коли почали його допитуватись, як це з тобою сталося, батьків його покликали, він сказав: я ж сліпий, я нічого не бачу, я знаю, що до мене підійшов чоловік, мені сказали на ім'я Ісус. Отже, перше на Господа він каже, людина з таким ім'ям. Далі, коли вони з ним почали говорити, як він міг зробити таке, хіба ти не знаєш, що субота, не можна це робити, і ніякої справи робити. Цей сліпонароджений, вже зрячий на той момент, каже: я не знаю, про що ви говорите. Він пророк. Слово пророк означає, це незвичайна людина. Це людина, з якою у Бога особливі стосунки. Бог має якийсь прямий канал спілкування з ним. Це людина непроста, як ми всі. І далі, коли вже Господь до нього підійшов і мав з ним розмову після цієї розмови, Христос запитав нього, чи віриш ти в Сина Божого? А хто він такий, щоб я вірив у нього? Тому що він не знав Писання, мабуть, слабо знав пророцтво про Месію, що він буде Сином Божим. І коли Христос йому сказав, що це я, той, хто говорить з тобою, він сказав: я вірую в тебе, Господи. І, впавши на коліна, поклонився йому. У сліпої людини з звичайною фізичною сліпотою був такий розвиток розуміння про Христа. Спочатку це просто людина зі звичайним людським ім'ям, потім це пророк, а потім він впав і поклонився йому як Господу. В той самий час, якщо прослідкувати, що говорять фарисеї, вони кажуть, що не від Бога цей чоловік, бо він не дотримує суботи. Він не знає Бога. Далі вони кажуть, це не просто людина, що порушує суботу. Хто буде мати з ним справу, то ніякі люди з нашого суспільства з ним не будуть мати справу. Ми відлучимо його від суспільства, від Сина Божого. Далі вони кажуть, це людина грішник. А далі кажуть цьому сліпонародженому, ти весь у гріхах народився, ти ще будеш нас навчати? Хто з нас знає правду, ти чи ми?
І сталося оте, що Ісус сказав: я прийшов у цей світ на суд, щоб бачили сліпі, а видющі, щоб стали сліпими. Що ці слова означають? Як їх примирити з тим, що Ісус насправді казав: я не прийшов на суд? Це протиріччя лише вдаване, лише видається, що ці два слова, два вірша протирічать один одному. Першочергове завдання, з яким Божий Син Ісус Месія був посланий від Бога, це спасти людей. Спасти істиною, щоб відкрити істину про Бога, про стан людини. Спасти любов'ю, бо Христос полюбив нас і прийшов, коли ми були ще грішниками. Спасти праведністю, бо праведністю одного ми всі стали праведними. Він прожив життя, щоб його Бог зарахував для нас. Але, як вчить Христос, як вчить все Євангеліє, коли прийшло спасіння, не всі люди приймуть його. Спасіння буде запропоноване всім, звістка істини буде лунати для всіх, але люди будуть розділятися на дві категорії. Суд, як ми його розуміємо, суд, яким він є серед людей і в Біблії, це інстанція, це річ, яка відділяє правду від обману. Суд підтримує добро і засуджує всяке зло. Таким розділювачем є світло, що приніс Христос у світ. Ми вчора з дружиною поїхали в магазин, в Епіцентр, щоб купити одну посудину, яка їй сподобалася. Там лише дві таких залишилося на вчорашній день. І ми обирали, яку з них взяти. Вона попросила мене, щоб я... Там були деякі невеличкі такі недоліки, такий невеличкий брак. І я, скажу так, не дуже ретельно придивлявся, я кажу, бери цю. І вона мені довірилася, ми замотали і прийшли додому. Бачите, при тьмяному світлі, там в приміщенні магазину, ми не розгледіли аж трьох недоліків, які коли ми поставили на стіл під яскравим світлом лампи, яка тут у нас вдома світить, дуже наближено до столу, ми побачили ці три недоліки. Отже, при тьмяному світлі ти не можеш зробити ретельної оцінки. При яскравому світлі, який освітлює добре всі сторони, оцінити виріб, цю посудину було дуже легко.
Христос приніс яскраве світло про Бога, відкриття про Бога, який Бог є до людей, що Він для людей пропонує, що зробив. Проте деякі люди в світі відмовляються під цим світлом розглядати реальний стан речей. Вони кажуть, що нам не потрібне це світло, бо ми і так добре бачимо. Що означають ці слова? Як Ісус сам пояснив, що з одного боку Він прийшов, щоб спасіння дати, а тут Він каже, що я приніс суд. 41-й вірш пояснює це. Якби ви невидющі були, Христос каже, говорячи вже про духовну сліпоту, якби ви визнали себе духовно сліпими, що ви погано бачите, якби ви сказали: Боже, ми не розуміємо, ти кажеш, що ти прийшов від Бога, поясни нам більше, ми мало про це знаємо, слабо розуміємо, поясни нам глибину. Якби вони сказали: Господи, ми не знаємо, що ти прийшов від Бога, давай поговоримо про це ближче, розкажи нам і розкрий істину ближче. Якщо б ви сказали, що ми невидющі, не дуже добре бачимо духовні речі, то Христос каже, це так, якби оцей справді фізично невидющий сказав би, що я сліпий, я би підійшов би і зцілив би його. Якби ви невидющі були, чи можна було б засудити сліпого за те, що він йде не туди? Якщо він каже: не чіпайте мене, я знаю, куди йду. Тому що Давид молився в одному з псалмів: відкрий мої очі, і нехай чудеса Твого закону побачу я. Це була людина, яка знала Бога, але каже: Боже, в мене немає стільки зору, щоб бачити мене. Засяй Твоєю істиною, відкрий мені більше про себе. І Бог відкриває йому, тому що людина визнає себе недостатньо видющою Божих істин. Сліпого не можна засудити, йому треба допомогти, якщо він не туди йде і він визнає, що я сліпий. Але тепер ви говорите, ми бачимо. Тут уже не говориться про фізичну сліпоту, тут говориться про духовний зір. І Христос їм каже, ви кажете, не чіпай, ми знаємо, що робимо, ми знаємо, куди ми йдемо, ми добре бачимо. І ми добре бачимо, хто ти такий. Ти грішник, за тебе треба відлучати від синагоги і з тобою не спілкуватися.
То Христос каже, якщо ви кажете, стверджуєте, що ви бачите, то ви самі винні в тому, куди ви прийдете. Я вас зупиняти не буду. У цьому суд. Христос прийшов принести спасіння, щоб світло показало нам наш стан, хто такий Христос, як Бог любить нас. Але коли люди в своїй сліпоті кажуть, ми знаємо краще, це розділення. Видющі, щоб стали незрячими. Слово «видющі» означає ті, які думають, що вони видющі. Христос кілька разів використовував такий прийом, і Він каже, не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Насправді праведних людей на землі не було, немає і не буде без Христа. Але Христос каже, не прийшов я, щоб праведних у лапках, той, хто називає себе праведним. У мене з такими немає справи. Я буду працювати з грішними. Ті, хто визнали себе грішними, у мене до них є пропозиція. Христос сказав, лікаря не потребують здорові, знову у лапках. Якщо прийшов лікар додому, ми викликали лікаря, то він тільки запитає, хто тут у вас хворий. Всі, хто називають себе здоровими, лікар з ними не буде не мати ніякого діалогу і розмови. Тому ті, хто вважають себе праведними, залишаються без праведника. Ті, хто вважає себе здоровими, залишаються без лікаря. Ті, хто вважає себе видющими, залишаються без зцілення і насправді залишаються сліпими. Принести суд – це принести тим, хто не хоче бачити по-Божому, принести їм суд. І Христос каже, значить, ви залишаєтеся дивитися тими очима, викривленими очима на істину, в яких ви є. Ісаї, 6 розділ, 9 вірш, говорить в Старому Заповіті про речі, які Бог проголосив. А він проказав, Бог каже до Ісаї, іди і скажеш народові цьому. Ви будете чути постійно, та не зрозумієте. І будете бачити завжди, але не пізнаєте. Учини затужавілим серце народу цього, і тяжкими зроби його уші, і очі йому позаклеюй, щоб не бачив очима своїми, і ушима своїми не чув, і щоб не зрозумів своїм серцем, і не навернувся, і не був уздоровлений він. Бог послав Ісуса, щоб принести світло, щоб принести надію і спасіння. Але всяка людина, яка не відкриває свої очі, щоб бачити це, яка вважає, що вона дуже добре знає і розуміє істину без Бога, Бог каже, я не буду йому давати більше світла. Біблія багато говорить про сліпоту.
Деякі випадки цієї сліпоти – це фізична сліпота. І Богові немає ніяких проблем зцілити цю сліпоту. Правда, Він не всім її зціляє. Але Він зцілив цього сліпонародженого таким способом. У Бога немає неможливої ніякої речі. Інші випадки, про що говорить Біблія, випадки сліпоти, це випадки сатанинської сліпоти. Написано: коли ж наша Євангеліє закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії Христа. Він образ Божий. Другі випадки сліпоти – це сліпота, яку накладає сатана на очі людей, на духовні очі людей, щоб вони не бачили Божих речей, не приймали Євангелію. І такою сліпотою були заражені оці люди, оці вороги, книжники, фарисеї, вороги Христа Христового, які не приймали. Треті випадки сліпоти, про які сказав Христос, що ті, хто кажуть, що вони бачать, то їхній гріх залишається за них. Третя сліпота – це Божий вічний присуд. І Бог каже, ті, хто при багатьох свідченнях, при потужному світлі, при багатьох свідках, при сприятливих обставинах, при заклику мого Святого Духа не хотіли вперто бачити, Бог каже, вони вже ніколи не побачать. Оце суд Божий. Друзі, ми з вами радіємо в тому, що ми з вами не дійшли до такого стану, що ми не були такими твердими, що Бог не сказав, ти не бачиш істини, але ти думаєш, що ти зрячий, ти її не побачиш. Для віруючих Писання каже, купи в мене мазь, щоб помазати свої очі. Ми повинні знати і розуміти, що істинний стан речей, якими ми можемо побачити, як бачить Бог, істина у нього, тільки в Слові, тільки через вивчення цієї істини Божої, бо Бог бачить речі досконало і хоче через Христа, через слова інших апостолів донести до нас істину. А моє коротке слово для тих, кому потрібно ще прийти до істини, тому що істина – це неправильне формулювання, це неправильне рівняння. Істина – це особа, і це наш Господь, наш Ісус. Кому потрібно прийти до Христа, моліться цією молитвою. Господи, розкрий мої очі, щоб я побачив чудеса Твоєї істини. Визнати потрібно себе, що я не бачу ні свого стану, ні Божої великої любові, як Бог хоче мені її показати, тому що наше серце і наш зір, він твердий, він тугий.
І ми не розуміємо і не чуємо. Але коли Бог нас торкнеться, ми зможемо побачити. Господь продовжує період спасіння. Господь нікого не засуджує, аж допоки Він не прийде вдруге як суддя. І у всіх є можливість отримати спасіння Боже. Але цей уривок, який ми сьогодні вивчали, розглядали, каже, що люди, які відвертаються, які кажуть, не потрібно мені цього, Христос каже, дивіться, значить, тим своїм зором, який ви маєте, на який ви покладаєтесь, а цей зір засліпив лукавий. І таким чином, коли Христос прийде вдруге, ця група людей ніколи вже не зможе просити прощення чи нового зору. А Господь пропонує його сьогодні. Зараз ми будемо молитися. Зір і правильне бачення речей не тільки потрібно, щоб прийняти спасіння, а й для народжених згори потрібно, щоб правильно розуміти Божі речі. Ми живемо в лукавому світі, і князь цього світу – це диявол. І він запускає також всяку неправду, дуже популярне слово ІПСО, про що я навіть і не здогадувався ще до цієї війни. І ми всі знаємо, що всяким новинам і всій інформації ми не можемо вірити і все перевіряти. Але єдине, що нам можна приймати і триматися як за істину, це об'явлення Господнє. Тому найбільше понад усе будемо ховати в своє серце Слово, щоб не вступати в гріх. І нехай Господь розкриє наші очі, щоб ми побачили чудеса Його закону. Я закликаю вас, друзі, встати.